Чи можуть аромантичні люди вступати в стосунки і асексуальні люди мастурбувати? Дві магістральні лінії цього відео. Поїхали! Всім привіт, ми Фікусята. Це вже ціла друга частина відео про асексуальність, про яку мене ніхто не просив. Але це важлива тема, я вважаю. Тому я про це говорю, мені є що сказати. Ну і плюс відео про асексуальність в мене набрало найбільшу кількість переглядів, тому якби чому ні? Чому ні? Загалом це відео має бути маленьким, легеньким, тому що я готуюся до великого і складного, тому якби хочеться трошечки спокою. Якщо ви підписані на мій телеграм, то ви навіть знаєте, що це за відео. Це такий ненав'язливий натяк. Почати я хотів би з того, що у минулому відео я сказав, що якщо ви є асексуальною людиною, ніхто не може вам розповідати, як себе ідентифікувати. Зараз зрозумієте. Якщо ви, наприклад, асексуальна людина і маєте романтичний потяг, і ви називаєте себе там, не знаю, пансексуальною, або гомосексуальною, або там гетеросексуальною, який романтичний потяг ви маєте? Я сказав, що це норм. І так, це норм, ви можете себе так називати, якщо ви цього бажаєте. Але краще використовувати романтичні орієнтації, романтичні ідентичності. Називайте це як хочете. Ось ця штука, коли там біромантична людина, там гоморомантична людина, що ти робиш? Злодій. А чому? Тому що це, так би мовити, розмиває кордони. Ну, ви розумієте, коли ви асексуальна людина і кажете, що у вас є сексуальна ідентичність. Ну, тобто, ну, така нерозберіха. Зрозуміло, що люди, які на це вказують, це не люди, які бояться за якесь там розмивання кордонів і формулювання, бо формулювання важливі. Це ті люди, які хочуть якось дискредитувати і так далі, і чіпляються за найменші деталі і все таке. Це зрозуміло. Але все ж, якщо ви асексуальна людина і маєте романтичний потяг, краще використовувати саме ось це формулювання романтичної ідентичності, щоб якраз таки не розмивати ці кордони, так би мовити. Я не хочу вдаватися в деталі, типу, ми всі розуміємо, чим це, так би мовити, обертається, недостатня освіченість в темі, неправильні формулювання в темі, дискримінація, асексуальності не існує, це хвороба, і вас можна виправити, і взагалі он ти саме себе, сам себе так називаєш, що тут взагалі ось цей во. Ну, типу, я сподіваюся, це все зрозуміло. А тепер переходимо до <laughs> підкрадання до магістральних пунктів цього відео. Асексуальність – це про відсутність або малу кількість, або що сексуального потягу. Не лібідо, не сексуального бажання, або що сексуального потягу. У нас існує асексуальний спектр. Тобто наша сексуальність – це в принципі спектр, ну і асексуальність – частина цього спектру, але при цьому є й своїм окремим Складно, насправді ні. Просто треба вдуматися в це. І є повністю асексуальні люди, а є сексуальні люди в спектрі, наприклад, там грей-сексуальні люди, в яких просто низький потяг сексуальний, яких про них кажуть, що вони посередині між асексуальними людьми і людьми неасексуальними. Демісексуальні люди – це люди, які мають потяг до людей, тільки з якими є міцний емоційний зв'язок. Привіт. І так далі. Загалом асексуальних ідентичностей дуже багато, від таких дуже відомих до таких, що прям дуже мало використованих. Ну, це зрозуміло. Це спектр, а спектр там різні, у людей однієї ідентичності все може відрізнятися. Це нормально. Чому я про це говорю? Тому що, по-перше, <laughs> дуже багато людей вважають, що асексуальність – це про відсутність, наприклад, лібідо або що. Звідси в нас і виникають питання, а чи мастурбують асексуальні люди? По-перше, не задавайте це питання асексуальним людям, будь ласка, не треба. А по-друге, можливо, як я сказав, сексуальність, як і асексуальність, це спектр. І воно може бути пов'язано не з відсутністю сексуального бажання або лібідо. Асексуальні люди можуть мастурбувати, можуть фантазувати про інтимний зв'язок, але не вступати у них у реальному житті. Загалом під першою частиною цього відео дуже багато сексуальних і романтичних людей написали про свій досвід. Якщо ви асексуальна романтична людина і ви цього ще не зробили під тим відео, ви можете написати це тут. Мені дуже цікаво було це читати. От, а якщо ви не сексуальна людина і хочете зрозуміти це, ви можете туди перейти і подивитися, почитати, тому що реально багато людей, відносно багато мого каналу, написало свій досвід. І там все було по-різному, тому що асексуальні люди всі різні. І так, асексуальні люди можуть взагалі не робити нічого. Асексуальність може бути пов'язана з низьким лібідо або відсутністю сексуального бажання. Може бути, але не обов'язково. Окей? Деякі асексуальні люди, в принципі, можуть вступати в сексуальні контакти, тому що, знову ж таки, грей-сексуальні люди, які мають просто маленький потяг сексуальний, там, будь-які інші сексуальні ідентичності в спектрі, повністю асексуальні люди, які можуть просто вступати у зв'язок сексуальний, тому що для них це не є якоюсь проблемою, не є якимось переступанням через себе, а для партнера це важливо, або що. Якщо ви є партнером або партнеркою сексуальної людини, і вона або він не хоче мати сексуальні взаємодії, не наполягайте на цьому. Типу, якщо для вас це дуже важливий пункт, і ви без цього не можете, то, ну, доведеться або розійтися, або, так би мовити, апгрейнути кордони ваших стосунків, тому що не треба змушувати людину переступати через себе. Але не всі асексуальні люди, вступаючи в сексуальний контакт, переступають через себе. Всі різні, у всіх різні досвіди.
Не існує якогось стандарту сексуальної людини, як і стандарту романтичної, але про це далі, так? Тобто, так, з першим магістральним пунктом цього відео ми розібралися. Так, асексуальні люди можуть мастурбувати і вступати в сексуальні контакти, і фантазувати про сексуальні контакти, і будь-що пов'язано з сексуальною, інтимною, будь-якою темою, тому що всі асексуальні люди різні, з різними досвідами, з різними бажаннями, з різними усвідомленнями себе. Це нормально. До речі, якщо ви не асексуальна людина, ви відповідно можете написати в коментарі свої питаннячка, якщо вони у вас є. І або я, або інші там люди вам на них дадуть відповідь, тому що так це працює, освічуємося в темі однієї з категорій ЛГБТК плюс спільнот. А якщо ви додивилися до цього моменту, дякую вам за це. Якщо ви дивилися інші мої відео, я думаю, що ви помітили, як в мене покращилася картинка і звук. Я роблю це для вас, щоб вам було зручніше і комфортніше споживати мій контент. І я вважаю егоїстично, що це вартує вашої вподобайки та підписки. Допоможіть мені розвивати мій канал, щоб все ставало ще краще, ще якісніше. Я буду вам дуже за це вдячний. А якщо ви хочете долучитися прямо ух, то в описі буде посилання, де ви можете задонати мені п'ять гривень. Мені буде дуже приємно. Дякую. Ну а тепер друге питання, яке прозвучало в початку. Чи можуть аромантичні люди вступати в стосунки? Так. Можна зачиняти відео, але не треба. Суть у тому, що в нас є не тільки сексуальний або романтичний потяг. Також ще є, наприклад, емоційний, платонічний, інтелектуальний, естетичний, sensual, як це правильно перекладається на українську, потяг. Коротше, я хотів вам тут перекласти, але зрозумів, що я не пам'ятаю, як перекладається половина цих слів, незважаючи на те, що я знаю їх значення, тому я тут просто вам вставлю і, і все. Тому що аромантичні люди все ще можуть хотіти близькості фізичної, інтимної, емоційної, хотіти підтримки, хотіти компанії. Аромантичні люди можуть вступати в стосунки, щоб завести дітей, наприклад. Або що. Одна з форм аромантичних стосунків – це квірплатонічні стосунки. Це коли дві людини, ну або більше, але неважливо, так зараз, знаходяться у стосунках, вони не мають романтичного потягу якогось, але стосунки між ними все одно, наприклад, більше, ніж те, що вважається дружбою. Вони мають міцний емоційний зв'язок, вони там підтримують один одного і так далі. Ну, типу, те, що можна назвати стосунками, але без кохання. Так, таке існує і таке працює. І так далі. Знову ж таки, досвідів аромантичних людей дуже багато, стільки, скільки романтичних людей в цьому світі. І поки одні взагалі ніколи не вступлять в стосунки, інші можуть вступити в них, бо в них є естетичний потяг, або вони хочуть собі дітей. До речі, аромантичний краш, тобто краш, до якого немає романтичного потягу, але є якийсь інший потяг, називається сквіш. Насправді я не знаю, наскільки це правдиво, бо я знайшов це тільки в одній статті.
Але, ну, мені подобається. Чому саме ці два питання? Та тому, що вони майже кожного разу вилазять, коли кажуть про романтичні або про сексуальні стосунки. Тому що якщо людина не каже, що ти, тебе не існує, що не може бути аромантичних або асексуальних людей, або що це хвороба, то наступне, що вони кажуть, це те, що асексуальні люди обов'язково не мають взагалі жодних сексуальних там нічого, а романтичні люди обов'язково не можуть вступити в стосунки. Але це неправда. Але це неправда. Тому що ці асексуально романтичні люди різні. Є більше, ніж одна або дві форми стосунків. Є більше опцій і більше можливостей. І людей є багато, у кого різні потреби і різні бажання. Але якщо ці питання не використовуються як спосіб дискредитувати сексуальність або романтичність, то люди зазвичай дуже curious about this, так? Тому вбиваємо дві, двох зайців одним каменем, одним відео. Не, ми не вбиваємо зайців. Ми цей animal friendly. Ну і наостанок повторю одну тезу з минулого відео. Асексуальні романтичні люди є частиною ЛГБТК плюс. Тому що асексуальні романтичні люди стикаються з дуже подібними проблемами. Знову ж таки, те ж саме, вас не існує, ви неприродні, вам треба сходити до доктора, вас можна виправити і так далі. Для мене люди, які належать до ЛГБТК плюс, це люди, які мають спільний корінь проблем дискримінації через сексуальну або гендерну ідентичність, тому що як орієнтація, так і гендерна ідентичність – це соціальні конструкти, вибудовані патріархатом і так далі, і так далі. Тобто це все складна тема. До речі, до неї я буду доторкатися в цьому своєму складному відео, яке я готую. Побажайте мені удачі, вдачі, як правильно, бо я, я не знаю, це, це треш. Мені стільки роботи треба зробити, капець. Бідний я. Ну а на цьому все, фікусята. Я сподіваюся, це відео було цікавим або інформативним, або і те, і те. На цьому все. До побачення, до наступних зустрічей.